Є новина, друзі, кінець свободі слова в Україні. Дослухайте до кінця. З'явився законопроект, його зареєстрували в Верховній Раді. І знаєте хто? Голова Верховної Ради Стефанчук, заступник голови Верховної Ради Корнієнко, Кондратюк, Камельчук. Камельчук, я наскільки пам'ятаю, той, що під кримінальною відповідальністю ходив, ходив і так його і не притягнули. Та? Е, і Стефанчук Микола Олексійович. Так от, що цей закон говорить, законопроект? Що документ пропонує низку норм, що стосуються поширення інформації у ЗМІ та можуть вплинути на свободу слова. Ну, вони якби хочуть покращити свободу слова. Основні пункти. Оціночні судження, формально їх не можна спростувати, але якщо вони подані так, що принижують гідність чи репутацію, то журналіста чи автора можуть змусити платити компенсацію. Ну, тобто, коли я кажу ймовірно, і якомусь там політику, депутату не сподобається, він зможе вимагати в мене компенсацію. Ну, тобто, <laughs> ніхто нічого не буде говорити, тому що прийдеться платити. А грошей, як правило, в депутатів і чиновників набагато більше. Презумпція невинуватості. Будь-яка інформація про людину до рішення суду може вважатися недостовірною. Це означає, що матеріали про підозрюваних до вироку можуть легко оскаржувати. Ну, тобто, якщо ви будете говорити про м- віце-прем'єра Чернишова, якого притягують до кримінальної відповідальності і оголосили йому підозру, це недостовірна інформація, бо немає рішення суду. Ну все, мовчіть, закрийте рот, засуньте собі кляп до рота і не говоріть нічого, тому що в нас свобода слова в Україні. Третє, право на забуття. Людина може, ну це взагалі цирк, людина може вимагати видалення чи приховування інформації про себе, якщо вона не актуальна або втратила суспільний інтерес. Тобто всі депутати, коли перестають бути депутатами, можуть вимагати, щоб всі оці скандали, ну, зі ЗМІ видалялися, тому що інформація не актуальна і вона втратила суспільний інтерес, бо вони ж не депутати тепер. І це голова Верховної Ради робить. Ще навіть Зеленський з тим тріумфальним візитом від Трампа не повернувся, а нам вже ріжуть свободу слова в Україні. Це дуже, дуже, ну, погані речі, які можуть призвести до катастрофічних наслідків. Лайк, репост, підписка, телеграм, шапці профіля. Підписуємося.